Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами починаємо нумерацію шестицифрових чисел. Напишіть каліграфічно число 3224. Працюємо з підручником. Обчисли вирази усно. 11200 плюс 1, 11201, 41 305 плюс 1, 71 720 плюс 1, 66 592 плюс 1, 81 999 плюс 1, 69 999 плюс 1. Молодці. Скажіть, будь ласка, коли ми з вами до числа додаємо одну одиницю, то що відбувається з числом? Число на 1 збільшується. Зараз завдання письмове. Запиши до кожного з чисел попереднє і наступне число. Перевіряємо за відео. Попереднє це число на 1 менше, наступне число на 1 більше. Всі, хто правильно виконав це завдання, на полях поставте собі зелений кружечок. В кого одна помилочка, одна-дві помилочки, поставте собі жовтий кружечок, в кого більше двох помилок, поставте собі червоний кружечок. Це означає, що вам потрібно виконати це завдання іще раз, щоб краще запам'ятати. Назви наступне число до кожного із чисел. 9, 10, 100, 1000, 10 тисяч. Молодці! Розглянь, як утворилося число 100 тисяч із попереднього. До 99 999 додали 1. 999 тисяч розклали на 99 тисяч плюс 999 і 1. 999 плюс 1 буде 1000. І 99 тисяч плюс 1000 дорівнює 100 тисяч. Якщо до 100 тисяч додати 1, то буде 100 тисяч 1. За ним іде число 100 тисяч 2, потім 100 тисяч 3 і так далі.
Полічи сотнями тисяч від 100 тисяч до 900 тисяч. 100 тисяч, 200 тисяч, 300 тисяч, 400 тисяч, 500 тисяч, 600 тисяч, 700 тисяч, 800 тисяч, 900 тисяч. Якщо й далі лічити сотнями тисяч, то отримаємо 1000 тисяч. 1000 тисяч, діти, це 1 мільйон. Якщо до 900 тисяч додати 100 тисяч, отримаємо 1 мільйон. Назви числа, що містяться на числовому відрізку між числами 200 тисяч 6 і 200 тисяч 11. 200 тисяч 7, 200 тисяч 8, 200 тисяч 9, 200 тисяч 10, 200 тисяч 11. Молодці! А зараз прочитай задачу. Скажіть, будь ласка, що відомо? Що в крамниці було 500 повітряних кульок. Для шкільного свята купили 480 кульок. І решту, та що залишилася, розкупили 4 покупці порівну. Нам слід дізнатися, скільки кульок купив кожний з покупців. Так, що нам потрібно спочатку дізнатися? Чи можемо ми одразу сказати, скільки кульок купив кожний з покупців? Ні, не можемо. Чому? Тому що нам спочатку потрібно дізнатися решту, бо нам сказано, що решту купили 4 покупці. Було 500, на шкільне свято купили 480. Як дізнатися, яка решта? Звичайно, від 500 відняти 480 буде 20 кульок. Отже, залишилося 20 кульок. Далі всі ці 20 кульок взяли і розкупили 4 покупці порівну. Скільки кульок купив кожний з покупців? 20 розділити на 4 дорівнює 5. 5 кульок купив кожен із покупців. Молодці! Ваше домашнє завдання до цієї задачі скласти обернену одну і розв'язати. На цьому наш урок з математики завершено. До нових зустрічей!